Яке зерно найкраще для корови? Пшениця, ячмінь, кукуруза, овес. Давайте розберемося. Найкраще все ж таки все це згодовувати в суміші. Ячмінь саме збалансовано по відношенню енергії і білку. Більшою частиною засвоюється в рубці. Кукуруза. Крохмаль кукурузи засвоюється переважно в кишківнику. Тому все ж таки кукуруза найменше шкодить мікрофлорі рубця. Пшениця найбільше шкодить мікрофлорі рубця, так як велика кількість клейковини, велика кількість білку мається, да, пшениці. І ця клейковина може навіть забивати передшлунки, викликати ацидози, зупиняти навіть рубець, тому все ж таки з пшеницею потрібно обережно. До 20% більше не рекомендуємо в загальній кількості концентратів. Рекомендації по згодовуванню. Подрібнювати потрібно не зовсім муку, щоб фракція була десь 1-3 мм. Якщо у вас дробарка, ставте сіто четвірку і все буде, в принципі, нормально. Не згодовуємо зерно вологим. Тобто не додаємо, не заливаємо водою, не запарюємо, там, не замочуємо, тому що в такому вигляді ми можемо призвести до ацидозу, до закислення рубця. Можемо порушити діяльність мікрофлори і, в принципі, рубець буде набагато гірше працювати, якщо в такому вигляді згодовувати. Не змішуємо з соковитими кормами, тобто гарбуз, буряк, яблука і так далі, не згодовуємо разом, окремо. Спочатку соковиті, через деякий час зернові. В який період найкраще все ж таки ось рекомендації по культурах? Кукурузу краще використовувати в транзитний період, коли у нас дуже велика потреба в енергії після отелу, так? І ми не можемо дуже швидко і багато додавати зернових. Кукуруза в цьому випадку найкраще підходить, тому що вона найменше шкодить мікрофлорі рубця і засвоюється більше в кишківнику. До 40% включайте без застережень. Пшениця, як я сказав, 20% на всі періоди, 10, 15, 20, не перебільшуємо це дозування. Ячмінь. Ну, ячмінь вже додаємо, скажімо так, там, до 100% від загальної кількості зернових, 35, теж там можна до 40%. Овес вважається більш такою дієтичною культурою, тому можна використати це, коли ми хочемо, щоб корова трохи скинула вгодованість, тобто трошки схуднула. Овес можна включати перед запуском, і його кількість вже там в сухостійний період, в ранній період сухостою, так, там за 60 днів до отелу, кількість вівса може бути там до 20-25%.